Я як громадянин повинен був йти. Ну, як? Ну, по-перше, я кацапів не презираю, ну, так, але по-друге, ну, как би, все рівно вони ж залізли на нашу територію. Ну, так що повинен був. Повинні керувати військові. І от ці голови військово-цивільної адміністрації, всі вони повинні бути військовими, або їх зами повинні бути військовими, щоб вирішувати питання країни не тіктокерам і фотографам, а військовим. Ти же ж нас предал, ну, я вважаю. Ну, как бы, подмены нам немає. Ну, как бы, ніхто не біжить, очереді, черги немає в військкоматі. Техніка не кліпається. Це буде розправа, не буде ніякої громадянської війни. Мотивує, коли твоя батьківщина про тебе піклується. А не мотивує те, що там когось, я ж кажу, в дивані з мільйоном взяли. Я нормально відношусь до війни. Більш того, якщо б набрати, може, 1500 таких, як я, то, може, ми скоріше це б це зробили. Застала війна дома, це, як і більшинство наших громадян. Застала війна дома, спали з родиною, прильоти по аеродрому. І, ну, как бы ми з апреля готувалися до цього, бо ще в апрелі було загострення. От, собирали сили ТРО. От, і коли були прильоти, все, я вже дзвонив друзям, всі кажуть, все, поздно ти проснувся, вже ми все знаємо, що, значить, почалося. Все. І домовилися збиратися біля розполаги нашого ТРО, де розполагалась ППД. Все, я вже приїхав, там же я заїхав за друзями, там же толпа була. Ну, отак от. І почалося. Я як громадянин повинен був йти. Ну, як? Ну, по-перше, я кацапів не презираю, ну, так, але по-друге, ну, как би, все рівно вони ж залізли на нашу територію. Ну, так що повинен був. Саме таке враження було з перших днів. Як коли, зрозумійте мене вірно, перші дні це було, коли опит бійця мав ще якесь значення. Коли в тебе на короткій відстані стрілкові бої, коли ти перекидуєшся з РПГ, от, засадні дії, це були, і ми їх досить, ну, как би, успішно вели. Потім з'явилися FPV-хи, потім панувала арта, от, стала панувати, і досвід окремого бойця звело на нівець. Ну, тобто немає значення, коли за 20 км кидає стволка, немає значення, хоч ти оператор ССО, чи ти якийсь морпех, чи ти ТРОшник, вбиває тебе однаково. От, тому в перші дні, коли как би, опит Ну, одинокого бойця мав значення, от, вже цього немає. Бо йдуть бійці, хоч ти одаренний, хоч ти не одаренний, хоч ти крепкий, хоч ти дрищ, підіймається FPV за 7-10 км і прилітає тобі, ти від FPV все рівно не втечеш. І це вже як Господь зробить. То може тобі повезло, а може тобі не повезе. Саме головне – неопределенність. Військовий повинен знати, що він відвоював там якийсь термін, і його відпускають. Не треба, щоб він все, не йди на дембіль, все, пока, і порвали військовий квиток. Ні. Хтось буде залишатися на контракт. Хтось, і хлопці мої кажуть, ну я б потиняв себе місяць, півтора місяця, там, півроку, потиняв себе, а потім, ну так наші дома на окупованій території, куди їхати? В Івано-Франківськ, а потім підписав контракт знову. Ну, військовий не може. За 2 роки ти вже запараноєний так війною. Тому військовий повинен знати, що він стільки відвоював, нехай це були активні дії, ну, бойові, але він відвоював і його відпустять. Провоював 2 роки, нехай тобі зроблять рік, якщо ну, как би уволять. Якщо війна не скінчилася за цей термін, то я думаю, що раніше повернуться. Я б рік теж не змог би торчати би там за кордоном. І ти повертайся. Так це вже були матьорі хлопці, які знають, куди повертатися, що таке війна. Він буде знати, він не буде нити, що мені спальника не дали. Він більш того, я скажу, він своє купить, бо вони зараз купують собі. Родина не дає то, що потрібно бойцю. У нас є велика проблема, що портной займається садівництвом, а садовник займається космічними технологіями. Коли б військові займалися своєю справою, от, і Родина була б заточена, батьківщина наша була б заточена на оборону, на те, що <clears throat> у нас больной сосед, і з цим ми повинні смиритися. Ніколи в нас не буде іншого сусіда. Тобто навіть якщо ми там від Курську, Ростовську область, у нас все рівно залишиться оцей больной на всю, хворий на всю бошку сосед. От, тому у нас, як в Ізраїлі, повинна бути заточена так, що от так і все, і ми вступили в бой. Государственними справами повинні займатися військові, військово-цивільні адміністрації. Мені кажуть, що це буде військова хунта, плевать. Плевать. <clears throat> Якийсь час, 10, 15, 20 років, повинні керувати військові. І от ці голови військово-цивільної адміністрації, всі вони повинні бути військовими, або їх зами повинні бути військовими, щоб вирішувати питання країни не тіктокерам і фотографам, а військовим.
Допомагає, коли ти читаєш і бачиш, що отам зробили то, отам відремонтували там БТР, отам то. Тобто, якщо тил, ну, тил же ж нас предал, ну, я вважаю. Ну, как бы, подмены нам немає. Ну, как бы, ніхто не біжить, очереді, черги немає в військкоматі. Техніка не кліпається. Ну, ви бачите, що страна стала к станкам, кует победу? Я не бачу цього. Коли воно йде, коли воно будується, строїться, щось техніка, зброя, не тільки, що ми клянчимо там з протягнутою рукою, дайте, а щось будуємо самі. От тоді це мотивує. Мене взагалі не мотивує, що моя родина там в Австрії. Ну і що? Ну, да, я рад, що у них все гаразд. Ну, от. Ну, тобто я сражаюсь за свій дім. От. І щоб моя родина повернулася. А хтось цим користується. Сидить на жопі ровно там по Івано-Франківським, Львівським областям, от, по Польщам. От. Мотивує, коли твоя батьківщина про тебе піклується. А не мотивує те, що там когось, я ж кажу, в дивані з мільйоном взяли. Так я б і не брав би, чесно кажучи. Їх і потім будуть кормити, вони з ряхами от'єденими будуть повертатися. Я вважаю, що щоб поміняти полоненого, ну це моя така, я ж радикально настроєний. Я вважаю, що проще оці гроші, на які вони содержать полонених, зробити підрозділ, який буде формуватися там з 10-20 людей, які будуть просто за кордоном во Франції тирить просто дітей Лаврова. Ну, мешок на голову и держать его на подвале там же. Там же ж эти районы, я ж був в Європі, там же ж эти районы, где хачи эти, бедуины я их называю, живут. Там хрен кого найдут. Украсть сына Лаврова с мешком на голове и держать его там. Якщо навіть і брати в полон, може і офіцерів там щось, то міняти їх уже є такі рентген-установки, які можуть, нехай він здохне через півроку. От, від рака кістки. Окрім того, що Мелітополь здали, так, ну, хлопці, <clears throat> знайомі, з якими ми прийшли, так, були загиблі. От, і, ну, бо я їх дуже довго знав, з 14-го року. І так загиблі, причому так, там було так бездарно. Не бездарно, а так глупо. Ну, були.
Це боляче, так?
Так. Ну, воно з часом ти розумієш, що на війні ні к речам, ні к людям, ну, нельзя прив'язуватися. К речам це, бо тебе, якщо навіть тобі прилетіло щось, навіть маленький шматочок, то тебе роздівають, розбивають, починають іскати поранення ще, і все твоє майно, що ти там накупив, наприсилали тобі, все звалюється в кучу, а якщо воно ріжеться, якщо воно окровавлено там Скидається в шпиталі, то це ти приїжджаєш тільки в тому там голий босий, ні броні, ні каски, нічого. І ти, ну, тобто к речам прив'язуватися, ну, нема сенсу. І к людям. Бо сьогодні ти воюєш не тому, що вони загинуть чи будуть інвалідами, там, поранені, а тому, що його може взяти і сказати: "О, ти бачиш, він потрібен в іншому підрозділі", і, як у нас кажуть, не тебе рішать. От. Ну і все. Оце він потрібен там, все, його переводять, забирають там. Так що я кажу, нельзя прийти тут, как в школе, можно мы с Васей будем сидеть за одной партой? Ні. Тут ти можеш знадобитися в іншому місті, тебе переведуть, розкидають по підрозділам. Ну, якось так. Тобто повинен жити не то, що одним днем. Ну, как би планувати, що ви до перемоги дослужите разом, ну, немає сенсу. Перші дні війни, коли ми відступили від Василівки, я їхав Запоріжжям. Запоріжжя було мертве, нікого не було. От, порозбігалися, я мог по центру, по проспекту, по центру їхати, вже сумірки було, нікого не було. От. Але днем стояли люди, які кидали отакі, я ж не курю, а окна открытые, ну, хлопцы сидят, стволы, ну, на этом, бо, ну, как бы прифронтовое место, и кидали блоки сигарет, и на броню кидали бэхи, ехали, кидали пакеты с едой, пакеты рассыпаются, те кричат: "Не надо, у нас все есть", те кидают. Вот. І була не то, що повага, ну, как бы інше ставлення було, бо грозило це смертю. Ну, тобто цивільні розуміли, що якщо ЗСУ не ляже костями, то прийдуть і сюди. А зараз у нас усе гаразд, кафешки, зали, люди відпочивають. І, ну, как бы, ну, ти військовий, ну, так ти ж за це гроші отримуєш. Ну, як ми ж розмовляли, ну, ти військовий, як будто військовий – це віддільна порода собак служебних, які просто він повинен стати військовим. Не треба там їх возводити в лик святих добровольців. Ну, я і за себе. Але ти повинен знати, що якщо він пішов і проявив ініціативу, і пішов воювати сам, ну, то ти повинен в тилу щось робити таке, щоб нехай ти не воюєш, роби щось для армії. От. Не треба там от, эти транспаранти з ото німбом. Та ні, никого нету там святых никаких, и я в том числе. У каждого свои тараканы, у каждого свои скелеты в шкафу. Вот. Но ти повинен поважати, ну, ту справу, що він робить.
Не можу вам сказати, і не Люся Арестович, що там плюс-мінус 2-3 тижні. Повернемо. Це буде розправа, не буде ніякої громадянської війни, це буде розправа, как бы скоротечна. На чемодани і тікать, только как Херсон, только підходять, все, ЗСУ, і буде таке. Вот, дивіться, Нагорний Карабах, скільки років в них був конфлікт, все рівно зайшли, знайшли свої хати і сказали: вон, от як були в трусах, отак і валіть. Ми ці питання обсуждаємо постійно. І коливається від прийду з розводним ключом і з цеп'ю, хтось з бітою з гвоздями, а хтось каже, ну, то пускай нехай тікають, і тікають до кацапів, і нічого їм не буде. Ну, такі, як Балицький, там судьба їх незавидна. Да. Там їх або свої вб'ють, або вони чухнуть туди і будуть, як Янукович, доживати свій вік, там десь обложившись мільярдами. Спочатку буде, як в Херсоні. Спочатку всі агресивно налаштовані, оцих ждунов витягують, роздягають, паспорт, кажуть, з'їдай кацапський паспорт, але ж потім за це ти будеш відповідати. Тобто прийдуть потім хлопці і скажуть, з поліції скажуть, а він, бач, він подав заяву, що ви його побили. Ну, тобто це на рівні держави потрібно бути, щоб ті люди, які воюють і повертаються, щоб йому не прийшлось на вулиці, він їде на роботу і тут бачить, як цей ушльопок, який там ноги цілував кацапам, йде по дорозі. Ну так тому що будуть уголовні справи. Ну, от, ну, бо людина не зможе витримати цього. На рівні держави повинна бути така стратегія, щоб людина, яка прогнулась, не просто там живе, десь таксистом працює, що, а і навіть ну, я не вважаю, що це злочин кацапський паспорт взяти. Він же жде, ну, чекає на Україну, ну, взяв він цей кацапський паспорт, порвав, потім український паспорт в нього залишається. Вот. Він чекає на Україну, бо більш того, він може під прикриттям цього кацапського паспорта для кацапів чорні справи робити. Вот. А той, хто искренне ждет, с радостью і в ладошки хлопает, вот, і повинна бути стратегія, ну, і як з ними далі. Все розписано. Домінікана. Да. Ми, короче, до початку війни я встиг відпочити з родиною в Домінікані, а потім ще в Трускавце, ну, там біля Трускавця, покататися на лижах. Я кажу хлопцям, оце приїду і, дай Бог дожить, і сразу в Домінікану. Ром, море, все, океан. Це вже ж не перша моя війна. Вот. Как бы, ну, ні, а що там забувати?
Я верю в Бога, и Господь благословляет так, что нет таких, как это, моральных, что хочется там алкоголем залить или какое-то там какие-то. Все, слава Богу, все, ну, те кошмары, которые были, не кошмары, ну, как-то ми спокійно до цього відносилися. І нема такого, що подорвана криша, може, в когось таке було, коли там його побратимам розривало на куски, вот. Може, в нього і є такий стрес. Ну, це залежить від психіки. Ну, я війну досить, ну, как би, спокійно переношу. Більш того, є деякі моменти, коли ти повертаєшся, коли ви все зробили, і якби, а особливо в перші дні, та й зараз, коли ти зробив роботу, і всі здорові, повертаються, уставши, і є час там відпочити, то, ну, я просто кайфую. От. Ну, как бы, я нормально відношусь до війни. Більш того, якщо б набрати, може, 1500 таких, як я, то, може, ми скоріше це б це зробили.